Моє вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні продовжимо огляд монет дві тисячі тринадцятого року. Вони в мене попередньо зберігаються ось в таких ось коробках з-під автопасти. Всі покупки, які накопичувалися ось тут, потім переміщаються в ось такий планшет. Звісно, що є більш крутіші планшети, але вони є набагато не планшети, навіть альбоми, томи цілі, але вони є набагато і значно дорожчими. Там є щорічні, є навіть на декілька років, але попередньо поки що зупинився ось на таких бюджетних планшетах. Там їхня ціна в районі триста п'ятдесят-чотириста гривень. Ось, але в майбутньому, можливо, перейду на щось більш цікавіше. Але поки що зберігаю їх саме в таких варіантах. Просто вирішив всі свої кошти кинути не на аксесуари для монет, а на самі монети, бо вони реально з кожним роком нейзильбер України, та як і срібло, в принципі, і інші монети дорожчають. І краще все-таки прикупити монети, а вже потім монети, зібрати колекцію по можливості як можна більше, а вже потім зосередити увагу на тому, на тому, в чому вони будуть зберігатися. Я поки що для себе обрав такий посередній варіант, не в коробках їх зберігати, а зберігати їх ось в таких планшетах, щоб бачити, яка картина вимальовується. Отже, сьогодні у нас на огляді одна з монет дві тисячі тринадцятого року із серії «Видатні особистості України». Хоч ця серія не дуже популярна серед нумізматів, але і серед них є, серед цих монет видатні особистості України, так назва-, так звана серія в народі піджаки, є й дуже класні монети, які є досить недешевими у порівнянні з іншими видатними особистостями. Тут все залежить від тиражу, від особистості, яка зображена на монеті. Отже, сьогодні у нас на огляді монета присвячена Нестору Івановичу Махно. Зараз я її максимально наближу для заставки на відео і потім перейдемо до характеристики. Отже, монета присвячена ватажку селянського повстанського руху на півдні України Нестору Івановичу Махну, який уособлює тип народного героя, народженого вибухом революційної стихії. Його організаторські та військові здібності незаперечні. Відпрацьована ним тактика повстансько-партизанської боротьби стала предметом дослідження військової науки. На аверсі монети, тобто там, де вказаний її номінал, ми бачимо напис Національний банк України, Малий державний герб України і рік карбування дві тисячі тринадцятий. Також е, ліворуч зображено логотип банкнотно-монетного двору. В нижній частині аверсу напис номіналу дві гривні в такому специфічному шрифті. І в центральній композиції пам'ятник легендарній тачанці. Тачанці – це умовна бричка з кіньми, тут три, три коні відображені, і в задній частині цієї брички кулемет Максима. Не, не, не кулемет Максим, правильно називати кулемет Максима в честь його англійського розробника. До речі, в місті Каховка Херсонської області є пам'ятник тачанці в такого приблизного зображення. Я коли був студентом, колись ми їздили туром півднем Україною, відвідав цей пам'ятник, дуже така помпезна споруда бронзова, і на одному із цих коней, нам розповідав екскурсовод, задня частина, на, одно, на одному з коней було відпилено фрагмент задньої лівої ноги, якщо не помиляюся, і фрагмент бронзи був випилений в самому постаменті, на якому розміщувався цей елемент. Ну, тоді говорили, що це циганський слід там знайшли. Такі нюанси з приводу тачанка особисто я пам'ятаю на Херсон, на, про місто Каховку на, у Херсонській області. Ну і там присвячена навіть є велогонка, так і називається Тачанка, якщо не помиляюся. Велосипедисти їздять під якимись там назвами видатних, ну, не подій, так би мовити, біля цього пам'ятника якби організовано ще й велогонку. Так, продовжуємо далі. Реверс монет, гурт монети рифлений, реверс монети представлений портретом Нестора Івановича Махна. Ось його портрет в такої от е, специфічній шапці, з якої нічим не переплутаєш його. Зачіска така своєрідна і роки життя тисяча вісімсот вісімдесят восьмий — тисяча дев'ятсот тридцять четвертий. Посередині монети по вертикалі напис Нестор Махно. Якщо її перевернути, так буде краще видно. Також специфічним таким шрифтом. І праворуч в снопах колося, в снопах колося написи «Земля воля, народна влада». Такі слова, які, ну, умовно, їх, їх його лозунг, лозунги тих часів. Так, далі. Монета відноситься до серії «Видатні особистості України». Номінал у неї дві гривні. Матеріал нейзильбер, діаметр тридцять один міліметр, маса дванадцять і вісім грамів, тираж у неї тридцять тисяч штук. Ну, так як це дуже відома е, особистість історична, в підручниках історії про нього згадують, про Нестора Івановича Махно, Махновщина. Є такий термін, який використовується також в історії е, Дана монета, відповідно, і зросла в ціні з моменту її виходу. До речі, по ціні монети, коли вона вийшла на старті, її вартість Нацбанк у дві тисячі тринадцятому році реалізовував по двадцять гривень. З дві тисячі чотирнадцятого року ціна зросла вже втричі, шістдесят гривень, дві тисячі п'ятнадцятий рік сто гривень, шістнадцятий сто двадцять, це середня ціна, звісно, що вони могли бути різними, в залежності від стану. сімнадцятий рік сто шістдесят гривень, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий сто сімдесят п'ять гривень, двадцять перший сто вісімдесят п'ять гривень, двадцять другий рік триста гривень, двадцять третій п'ятсот п'ятдесят, двадцять четвертий вісімсот п'ятдесят і дві тисячі двадцять п'ятий дев'ятсот гривень. Мені дана монета обійшлася, купував її відносно нещодавно, зараз гляну по своїм записам. Дану монету я купував у дві тисячі двадцять четвертому році, конкретно двадцять другого листопада двадцять четвертого року вона мені обійшлась у вісімсот шістдесят гривень. Ну, приблизно те, що вказано в середній ціні на цю монету на той рік, приблизно за таку ж ціну мені вдалося її купити. Трошки дорожче, за вісімсот шістдесят гривень. Так, купував я на Facebook, у Facebook спільноті у Едуарда Кожухова. Якщо, можливо, хто знає, хто купує, займається монетами, то знає, про кого йде мова. Там це перевірені продавці, в яких позитивні відгуки, завжди якісна продукція. Ну і плюс в каталозі Загреби новому дві тисячі двадцять п'ятого року є дана монета, звісно, що і тут вказано її також тираж тридцять тисяч, співпадає Нестор Махно, ціна в гарному стані тисяча сто п'ятдесят, тобто нинішня її ціна по каталогу Загреби двадцять п'ятого року тисяча сто п'ятдесят. Якщо ж звернутися до сайту Solberry, на якому я зазвичай орієнтуюсь по цінах, у Solberry ціна на дану монету коливається від дев'ятсот сімдесяти до тисячі ста п'ятдесяти, тобто у Загреби на даний момент ціна співпала. На момент випуску його посібника якраз він вказав тисячу сто п'ятдесят, десь за тисячу перевалила ціна на дану монету. Далі, забув ще сказати, що художниками даної монети були брати Олександр та Сергій Харуки разом з Володимиром Тараном. Вони займалися конкретно аверсом монети. Ось цією частиною брати Харуки і Володимир Таран. А Фандікова Наталія займалася реверсом монети. Тобто вони займалися кожен своїм. Скульптори Анатолій і Володимир Дем'яненко займалися цією монетою. Так, ну і, як завжди, за традицією, пройдемося про бі-, по біографії Нестора Махно. Нестор Іванович Махно або Міхненко, ватажок селянського повстанського руху на півдні України тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Анархокомуніст, народився в селі Гуляйполе, багатодітній селянській сім'ї. Рано втратив батька і з дитинства працював у наймах, отримав лише початкову освіту. дев'ятсот третього, тисяча дев'ятсот третього року розпочав роботу на чавуноливарному заводі імені Кернера в Гуляйполі. Відповідно, там він народився, там він займався своєю діяльністю. Далі, неповнолітнім під впливом революції подій тисяча дев'ятсот п'ятого року долучився до політичної діяльності, знаходився під впливом різних партій політичних і врешті-решт пристав до... Е, так, зараз одну хвилинку. Так, збереглися дані, на чому я зупинився. А, пристав до гуляйпільської групи хліборобів, анархістів-комуністів. Був тричі заарештований за підозрою причетності до ряду політичних убивств та експропріацій. Перший раз, останній раз, точніше, зараз у мене тут з'їхали мої дані, які, з яких я беру інформацію. Так, де я зупинився? А, от. Останній раз він був заарештований тисяча дев'ятсот восьмого року. Збереглися антропометричні дані Махна, зроблені поліцією в той час, з яких видно, що Махно мав зріст два аршини, чотири вершки, карі очі й темно-русяве волосся. Шрам на лівій щоці, що розмовляв, також розмовляв він українською та російською мовою, мовою, ну і був православним. Протягом півтора року Махно та його товариші перебували в Олександрівській в'язниці, камера номер вісім в Каринослав-, в Катеринославській губернській в'язниці. Так, зараз у мене з'їхало зображення, трошки сфокусую. Далі, в кінці березня тисяча дев'ятсот десятого року військово-польовий суд приговорив Махна і його товаришів до смерті. З причини неповноліття на момент злочину страта була замінена довічною каторгою. Тобто він був ще неповнолітнім, а вже був замішаний в різноманітних злочинах того часу, вбивствах навіть. Такий був хвацький хлопець. У кінці, так, це я розказав, Е, значить, був... Каторга була його замінена, і, точніше, його довічне ув'язнення було замінене на каторгу, яку довелося відбувати в Бутирській в'язниці. В екстремальних умовах каторги Махно остаточно сформувався як особистість. Зазнав ідейного впливу анархізму, Звільнений з ув'язнення в березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року лютневою революцією. Махно повернувся в Гуляйполе, де розгорнув публічну політичну діяльність, очолив кілька революційних організацій. двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Махно як голова повітової ради підписав декрет про конфіскацію поміщицької землі та розподіл її між селянами. На початку грудня сімнадцятого року в Катеринославі, нині це місто Дніпро, як делегат від Гуляйпільської ради Махно взяв участь у роботі губернського з'їзду, з'їзду Ради робітничих, селянських і солдатських депутатів, підтримав ідею про скликання Всеукраїнського з'їзду рад. У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відмовився від посади голови ради, але невдовзі очолив революційний комітет Гуляйполя, складений із представників анархістів, лівих есерів, українських соціал-революціонерів. А після Берестейського договору, мирного договору та приходу в Україні німців та австро-, німецьких та австро-угорських військ, на початку квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Махно організував загін, який чинив опір німецькому наступові. В кінці квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року розпустив його і взяв участь у конференції анархістів у Таганрозі, нині це місто в Ростовської області Росії. Згодом виїхав до, до революційної Росії і, як пізніше писав у своїх спогадах, у травні-червні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року брав участь у конференціях анархістів в Саратові, нині це також Росія, та Москві. Зустрічався з відомими російськими анархістами, а також мав контакти та вів дискусії з лідерами більшовиків, в тому числі і Леніним, Свердловим, Троцьким, Зінов'євим тощо. У липні вісімнадцятого року Махно повернувся в Україну, вів нелегальну діяльність, переховувався, переховувався, а восени організував терористичну групу, яка виросла в невеликий повстанський загін, що розпочав боротьбу проти влади гетьмана Скоропадського, місцевих поміщиків та австро-німецьких військ. шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого махновці захопили Гуляйполе і оголосили його і оголосили від імені районного Гуляйпільського революційного комітету про відновлення радянської влади та, та повстання робітників і селян проти душителів та катів української революції австро-германським гайдамаків. Цю дату вважають початком, точкою відліку в історію Махновщини. Після бою в, в Дібрівському лісі, в якому Махно виявив особисту хоробрість та риси керівника, які дали загону можливість вийти з ворожого оточення, повстанці нарекли Махна батьком. Тобто батько Махно його називали. Цим повстанським титулом він пишався і часто підписувався під публічними документами. До кінця тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Махно вдалося об'єднати під своєю командою більшість повстанських загонів, які діяли в цьому регіоні. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Махно провів сміливу операцію із захоплення Катеринослава, але успіх був короткочасним. Місто довелося здати із значними втратами. У лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року штабом Махно був підписаний договір про входження е, махновських загонів до складу Червоної Задніпровської дивізії як третьої Задніпровської бригади. Махновці відзначилися хоробрістю в боях проти військ Антанти та білих та білих весною тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Ними був захоплений Маріуполь, однак повстанцями та більшовиками, однак між повстанцями та більшовиками існували гострі суперечності в ідеологічних питаннях. Повстанці не могли загостритися в другій половині. Ой, значить, на чому я зупинився. Повстанці не могли визнати принципів диктатури пролетаріату та воєнного комунізму, особливо продрозкладки та усуспільнення сільського господарства. Ці суперечності особливою силою загострилися в другій половині весни тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року і призвели до взаємних звинувачень та стали каменем спотикання взаєм... взаєминах після того, як Троцький розгорнув боротьбу з партизанщиною на українському фронті. У травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року робітничо-селянського Рада робітничо-селянської оборони Української Соціалістичної Радянської Республіки з ініціативи Троцького ухвалила рішення про ліквідацію Махновщини. Проте сил і засобів для виконання цього рішення не, проте сил на виконання цього рішення не знайшлося. Зачеплений заживе таким чином поворот справ Махно подав у відставку з посади начдива, а своїм загонам дозволив самим вирішувати свою майбутню долю. Влітку Махно довелося одночасно боротися з більшовиками і білими. У серпні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого він проголосив про створення революційно-повстанської армії України махновців. Її зусилля були спрямовані насамперед на боротьбу з деніківцями, які в цей час захопили більшу частину України та вели успішний наступ на Москву. Деніківці – це ті, що були за царя, білі так звані. У вересні Махно заключив короткотривалий союзний договір з армією Української Народної Республіки про спільні дії проти деніківців. У бою під Перегонівкою біля Умані махновці розбили добірні офіцерські полки білих, після чого здійснили стрімкий рейд у тили білих у Південній Україні. Згодом у жовтні-листопаді тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року практично повністю деорганізували їх. Махновці за цей час захопили міста Бердянськ, Катеринослав, Олександрійськ, нині Запоріжжя, Нікополь, Маріуполь, Мелітополь. Ця суттєва обставина змусила генерала Денікіна знайти найкращі кавалерійські, зняти найкращі кавалерійські з'єднання з більшовицького фронту і кинути їх проти повстанців. Це, в свою чергу, дало можливість червоним зупинити наступ Денікіна і переломити ситуацію на власну користь. Але й цього разу повноцінного союзу махновців з червоними не вийшло. Як тільки денікінська небезпека була подолана, Червона армія з січня тисяча дев'ятсот двадцятого року повела боротьбу на знищення махновців. Улітку тисяча дев'ятсот двадцятого року махновці здійснили три рейди лівобережною Україною, загалом подолавши тисячу чотириста верст. Часто червоні частини переходили на їхній бік. Восени тисяча дев'ятсот двадцятого року червоні знову використали махновців у війні з армією генерала Врангеля. Махновська кіннота здійснювала рейди в тили білих, брала участь у форсуванні Сива... озера Сиваш і злами оборони Перекопу та Юшуні. Одразу ж після оволодіння Кримом червоні в режимі суворої таємності розгорнули нову операцію зі знищення повстанців. Однак і вона була малоуспішною. Махно вдалося, незважаючи на величезну кількісну перевагу червоних, продовжувати боротьбу з ними до серпня тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Коли, вичерпавши всі наявні можливості, він невеликим загоном перейшов румунський кордон. Згодом через Польщу він перебрався до Франції. З тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року останні свої роки прожив у Парижі, страшенно бідуючи та ідейно продовжуючи свою боротьбу з більшовицьким, з більшовизмом на сторінках своїх спогадів і публіцистики. Помер у місті Париж. Махно уособлює тип народного героя, народженого вибухом революці... революційної стихії. Це була людина з невисокою освітою, але неймовірною обдарованою природою. Його організаторські та військові таланти незаперечні. Відпрацьована ним тактика повстанського партизанської боротьби визначалася в багатьох арміях світу. На сьогоднішнього, до сьогоднішнього дня постать Махно викликає підвищений суспільний інтерес. Тобто ось така Ось таке бурхливе життя було у Нестора Івановича Махно. Дійсно був видатний, видатна особистість України, в історії України, і займається е, постать чільне місце серед нумізматичної продукції України і переміщається до нашого ось цього прекрасного планшету і займає своє гідне місце. Поповнюємо свою колекцію якісною продукцією, в тому числі й видатними особистостями. Так як це дві гривні, то вона розміщується у нас в нижній частині альбому номіналом для двох гривень. Ну що ж, друзі, залишайте відгуки під цим відео, що вам ще відомо про цікаві факти із життя Нестора Івановича Махно. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.